Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про ковдру, яка є в продажі в нашому магазині. Ось так вони до нас приходять запаковані. Зараз я розріжу ось цей мішечок, і вона наповнюється повітрям і стає гарною пишною ковдрою. Ось в такій сумочці вона знаходиться, я вам зараз її покажу. Але я вам вперед хочу розповісти про цю ковдру. Значить, вона має антибактеріальний ефект, не потіє людина під нею, дуже вона м'якенька і гарно переться. Якщо гарна сонячна погода, навіть восени або там навесні, якщо гарна сонячна погода, за півдня вона висихає. Переться в звичайній пралці, так як ми вже зараз привикли прати, вона не збивається. Зараз я відкрию сумочку і достану її. Ось така біленька, приємна на дотик ковдра. Чохол тут мікрофібра, наповнювач 100% поліефірне волокно. Значить, тут ми називаємо його квадроаір. Це волокно, воно зроблене з таких шариків, і вони з'єднані між собою перетинками. І ці перетинки не дають цій ковдрі збиватися. Я вам точно можу сказати, що це дуже добра ковдра, бо ми вже користуємося, моя сім'я такою ковдрою вже 12 років. Кожний раз її перу, і кожний раз вона, як новенька, не сідає, не збивається, нічого її немає. В чому її особливість? Особливість її в тому, що вона складається з двох ковдр. Ось, подивіться, ось такі є кнопочки тут. Одна кнопочка, через пів метра друга кнопочка, і так по всьому периметрі. Ці кнопочки з'єднані між собою. І ми маємо зараз, якщо ми їх роз'єднаємо, ми будемо мати дві ковдри. Одна ковдра буде її щільність 150 грам на метр квадратний оцього волокна, інша ковдра 250. Тобто оця ковдра йде тоньша, а ось ця грубша. Можете собі по окремості вкриватися нею, а можете ось так ось з'єднати, і виходить одна теплюща ковдра на зиму з Густиною 400 грам на метр квадратний. Оцей показник 400 грам на метр квадратний, це є її теплота. Тобто вона пушистенька, вона тепленька і така зимова ковдра 400 грам на метр квадратний. Ось ця ковдра в нас є в трьох розмірах. Півторачка, її розмір 150 на 2,10, двохспалка 180 на 2,10 і євро 2 метри на 2,10. І коштує вона відповідно, півторашка коштує 1450 гривень, двохспалка 1700 і півторашка 1850 гривень за таку ковдрочку. Ну, вона дуже тепленька і дуже зручненька. Замовити такі ковдри ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Ще, крім цих ковдр, у нас є інші ковдри, вже без кнопочок, звичайні. Є також з вовною ковдри, є також і подушки. У нас великий асортимент такого цього домашнього текстилю. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!